Що ви, братухи, передайте привіт Андрюхі, а? Кажіть всім підписчикам, всіх привітайте з святом. От. Заколядуйте всім. Кажіть, колядуємо, колядуємо. Да? Ми горілку носом чуємо, ми вже, каже, йдемо до вас. Так що йдемо, ну не можемо дойти, тому що батько закрив нам двері. Так що, друзяки, якщо що, висилаєте нам на карточку, а ми, каже, щось купимо для наших захисників, якісь запчастини, або екофлушку, або ще якусь штучку. Так що, ну то все таке діло. Так що всім, друзяшки, привітос, всіх святом, всім мирного неба, скорішої нам перемоги, хоч до неї, як до землі рачки, з таким настроєм, який у наших людей, які залишилися тут, тому що, я так розумію, реально найкраще пішли перші дні захищати, ну ті, хто не зміг, щось трошки хоботився тут, а щось питався підсоблять, але їх теж починають клювати. Ну, але то таке. Так що помаленьку будемо підтримувати, і я думаю, що ми вистоїмо. Так що ті, хто там уже повилазили із своїх нор і думають, що все у них буде чин-чинарем, і коли прийдуть їхні, то вони зараз там деякі там землі скупляють, деякі там бізнес розширяють. Так що з них же спросу як з гуся вода, вони ж нікому не допомагали і ніхто в них не воював. Та ні, такого не буде, я думаю. Я думаю, що ми вистоїмо. Нас небагато, але я думаю, що ми вистоїмо. Так що, друзяки, всім нам терпіння, мирного неба, скорішого, в першу чергу витримки і здоров'я. Всіх святом. Ну, а ми зараз підемо далі, заснімемо коротесенький відосик, розкажу вам історію про перепелят. Перед тим, як ми їхали вчора забирати авто на Донецький напрямок, що може вже то не Донецький, а то вже Дніпропетровський напрямок, можна вже так сказати, тому що в тих краях, де я був, то там уже Донецької області осталося кіт наплакав. О, та й Дніпропетровщина там вже страждає доволі так активно, але я не експерт, не професор, а проста людина, яка просто підтримує таких самих бомжів, як сам, тому що їх там якнайбільше простих людей, які пішли за покликом серця і на яких ще зараз деякі козли й гонять. От як, як не зайдеш у соцмережі, так куча всякого непонятного гамна на них ліється. Ну, то таке. Нас небагато, але нас не подолати. Так що війна це дуже погано, але тримати господарку теж доволі зараз не дуже сильно і хочеться, і бажання є. Тим паче, коли проблеми з світлом, але ну, щось треба для цього робити. Якщо ми всі зараз перестанемо парувати свиней, інкубувати курчаток, то що буде?
Хорошого, каже, нічого не буде. А з мене, каже, виросте така Маша. Така Маша, каже, я виросту, бо я буду така свиня. Обзавідуйтесь, з білими волосами, з красивими губами. Да? А уші, от бачите, які уші в неї здорові? О, то які уші, така й свиня. Живот є, все буде чинчинарем. Так що погнали до наших новонароджених чи нововилупляних. Да? Ну, а це у нас усе хто? двадцять шостого числа ще один у нас іде в розход, ну, а ті вже підуть після Нового року. Що тут у нас порядок, Назар? Що там той братан одійшов? Воно бачите, що вони роблять. Вже поздравляють його із...
Так то якраз він і є.
Да? Вони його масажирують. Да були проблеми. Що там, амоксицилінчик два дня, да? І все. Так що не ризикуйте, якщо бачите, там підвихнув ногу, чи ще якась фігня, амоксицилін одноразово, там сорок вісім годин, але ми проти правил колемо раз у двадцять чотири, братани! Чорні свині в'єтнамські, які ростуть до трьохсот кілограм. Вони дуже чіткі, і їм всього-навсього, скільки, три десь, четвертий, четвертого не може. Ще трьох нема. Ну, три десь. Три місяці десь, все, по феншую. Ну, то таке, бо зараз почнуть обратно писати. Одні малі, одні великі. Тож не поймеш. Ті, хто там... Ай, коротше, не важно. Пішли. І що у нас отут за сімейство? А тут перепелятня напольним методом. Так що, друзяки, хто там мене питав про клітки, клітки ми, кстати, тут там, що покажу, продаємо. Леся Петрівна сказала, продаємо. І тут загороджуємо, і тут теж будемо тримати перепілок напольним методом. Так що вісім клеток, вісім клеток, одна клетка, е, тобто вона виходить оця, дві з половиною тисячі гривень, вони нові просто в пилюки. От, е, ідуть вони із кормушкою, з лоточком, з поїлкою. Якщо хтось буде забирати це все разом, от, вісім штук, віддаю свій водопровод, уже соєдинений, можна розсоєдинити, хомутики, бочечку віддам, з крантиком, все по красоті. Так що вісім отаких кліток по дві з половиною тисячі гривень, це виходить, скільки у нас, Назар? двадцять тисяч. Всього-навсього. Ну, хто хоче. Просто клітками можна повністю заставити, багато тримати. А ми будемо напольним методом, нам багато не треба. Так що і в нас що? Колись тут були курі, потім були тут свині. Тепер у нас що? Правильно, опачки. Я ще їх і не бачив, якщо чесно. Оба, дивимося. Бачите, що тут робиться? Що тут, друзі, робиться? Опачки. От така красота. Ну і кому цікава така красота. Історія у нас була така. Перед тим, як я їхав, розпочала лупитися перепілочка. Розпочала лупитись перепілочка. Залазь сюди, закривай двері, ти що? Тепло випускаєш. Але є у нас одна проблема. От так ти знаєш?
Че?
Чого я кричав?
Знаю.
Чого? До твоєї подружки ходив. Так що, друзяки, що я хотів сказати? Хотів зробити наголос, дивіться. Ми їхали, хтось там мені писав, брудер, не брудер, без брудера нічого не вийде.
Та мені, якщо чесно, фіолетово. Але дивіться, яка ситуація. Ось о курчата, це їм виходить, коли вони позавчора почали лупитися, да?
Угу.
Сьогодні їм виходить дві доби. Ну, хтось раніше вилупився, хтось пізніше. Ви подивіться, яке перепелятко. Гарненьке чи маленьке. Як воно виросте, не знаю. Але вже можна зробити висновки і подякувати Олександру, прізвища не знаю. Сам він з Харківської області. І я на Фейсбуці там вже говорив, писав, ну, маленьке таке відосик я знімав. О, а що ти, ти перекинувся, братик? Що це ти? О, іди сюди. О, о, побіг. Е, Леся Петрівна, вона є там група, вона там, де перепелятники, курятники. О, але там є такий бик один кончений, на кацапськи розмовляє, от реальний такий кацапюра. І ми колись у нього замовляли яйця. І один раз ми замовили, він, він бере завжди гроші предоплату наперед, місяць нам не присилав, а потім, коротше, він так нам їх не прислав. Я подзвонив йому, коротше, нашерстив, розказав, розчесав. От, сказав, козліна, прислали, прийшли нам гроші, і все. Моя каже, да на що ти, в нього найкращі, типу, курчата. Я кажу, да вони в нього не найкращі. Тут хватає яєць, ось мені з'явитина, людина писала, якщо треба, то ми вишлемо, от, чи привеземо, чи приїдете, візьмете, тобто є перепел. От. І тут вона, ну, в ту групу заходить, дивиться, буває ціни, або буває хтось робить якісь об'яви. І каже, зайшла, якраз хлопчина виставив об'яву, що яйця перепелині, інкубаційні по п'ять гривень. Я кажу, я не за ціну, в принципі, навіть там кинулась, обично така ціна трошки відлякує людей. От. А вона чого звернула увагу і записала цей номер, тому що люди, ну, це його Козлодоєв адмін, його група, його там прихвостні, ну, тому що та група як бізнес, понятно, тому що вони яйцями торгують, там, всякою ерундою, там, ну, там спеціалісти спеціальні, з ним балакати не можна, він тебе не чує, бо я з ним балакав, він тютю, звати його теж Сірожа, що не рожа, то Сірожа. Ну, але вопрос не в тому. Вони почали його чехвостити, що ти, типа, ти не ціниш свою роботу, ти там тра та поля. А він написав, я не у своєму регіоні, мені хоч якось продати, щоб якось вижити, тому що людина живе в Харківській області. І це, Олеся прийшла і каже, я все записала номер, буду замовляти яйця. Написала, все списалися, ніхто не брав ніяку предоплату. Е, замовили, замовили чотириста сорок яєць дав він на, на бой. І реально, да, були битих трохи, от, при транспортировці, але суть питання в тому, на даний момент ми бачимо результат. І тепер би ми хотіли, він навіть не знає нас, не знає, що ми там блогери, не блогери. От, є в нас результат. І Якщо комусь цікаво, можете писати, я, або я номер постараюся залишити в описі, от, для того, щоб підтримати цього хлопчину, який не опускає руки, працює в фронтовій зоні, тримає тих перепелів. Звісно, ще з інкубація, це треба, щоб був якийсь таке якесь екофло, щоб було, щоб можна було, ну, щоб було світло постійно. І для того, щоб все-таки лампочки, а в нас ось, бачите, все-таки по брудеру. Велика кімната, ми її розділили пополам, зробили менше, але також вона висока і здорова. Але тут температура у нас нижча, мабуть, чим зверху, тому що у нас тут іде коврик тридцять градусний, їх два штуки, на один, ось а другий виходить. Це для свиней. І вони реально працюють, реально працюють чотенько. Поро... Хотів сказати, поросятка, курчатка. Сухенькі, бачите, дурних нема. Вони сидять на ось тут коврики під простинками. Ну і Леся їм міняє постійно простирадку. Дивіться, вони їдять, а комбікорм використовуємо ми свій бройлерячий, гроверний, навіть не стартовий. Там на, на базі він заміс іде двадцять процентів соєвої макухи, сім соняшникової. Ми вже провірили і доволі класно, класно ростуть. І після тридцять п'ятого переводимо на е, несучку, тому що для того, щоб заносились. Фактично всі курчатка класні. Леся Петрівна, вона завжди, коли ті яйця, які не вилупилися, вона їх провіряє. Було багато зародків, але каже, якщо вони вже не вилупилися, то вже не жильці. Так що з чотирьохсот яєць триста тринадцять, ну чортова дюжина, триста тринадцять курчат. А ви порахуйте і напишіть, який виход. Кому цікавий буде номер телефона цієї людини, якщо я не залишу в описі, пишіть в коментарях, я потім е, допишу вам і зміню в описі, тому що можу завтикати. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Отака красота. Так що тримайте господарство, не опускайте руки. Важко. Дебілів дуже багато повилазило. От, дуже важче із-за того, що електрики немає, але шукайте альтернативу і працюйте. Тому що якщо всі опустять руки, то буде дуже важко. Слава Україні і ще раз всіх святом.